Будемо говорити з Сергієм Хланем, депутатом Херсонської обласної ради, військовослужбовцем Збройних сил України. Слава Україні, пане Сергію, вітаємо вас.
Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Відпрацювали доволі кучно і точно наші доблесні артилеристи. Так і накрили вороже кубло, де вони проводили, так би мовити, штабну нараду. Полягло доволі багато російських інтервентів в офіцерському званні. Пане Сергію, поділіться, будьте добрі, якимись деталями.
Так, дійсно, окупантів накрили якраз там, де вони проводили свою нараду. Це в одному з населених пунктів вже в дельті Дніпра, на виходу Дніпра з до Ліману, там комплекс елітних дач. І якраз там окупантів накрили. Також окупантів накрили і в Чаплинці. Там було велике зосередження живої сили. Окупанти вважали для себе Чаплинку небезпечним районом, тому що вона знаходиться майже на адміні... на адміністративній межі з окупованим Кримом, з анексованим. І тому там окупанти вважали, що їх там не достануть, але ж наші Збройні сили дуже потужно і влучно відпрацювали. І згідно офіційних даних, там більше п'ятдесят загиблих російських військових після цього влучного попадання. Також була відпрацьована колона техніки, яку окупант пересував з окупованого Генічеська до Олешок, причому в супроводі військових, яких вони понабирали з колаборантів місцевих поліцейських. І поліцейських, скажімо так, принудили супроводжувати колону військових. І, до речі, і військові задвохсотились, і зрадники поліцейські задвохсотились. Туди їм і дорога. Тому наші Збройні сили влучно постійно атакують ворога на лівому березі Дніпра. Також була відпрацьована база боєкомплектів в Каховці на промисловій базі цього міста. До речі, звідки окупанти ведуть обстріли лівобережної частини Херсонщини і Берислава, бо Берислав потерпає так само, як і Херсон, від постійних обстрілів окупантів, які проводяться якраз безпосередньо з Каховки.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація в Херсоні з обстрілами? Вчора ворог поцілив у пологовий будинок. Остання інформація, яка у нас є, на щастя, і е, гості, пацієнтки пологового знаходилися в укритті разом із дітками, як я розумію, разом із лікарями. Вдалося уникнути якихось жертв. Е, пане Сергію, ну, ваш коментар з цього приводу, пологовий будинок.
Так, дійсно, окупанти попали в пологовий будинок лікарні Тропіниних, там знаходилось п'ять породіль, і, до речі, двоє тільки закінчили операції з Кесарева, і народилися діти, і саме встигли їх перевести в безпечне місце, і окупанти якраз влучили в пологовий будинок. Тобто ми бачимо, що в окупантів абсолютно немає жодних яких цінностей, вони просто б'ють, б'ють по лікарням, а це вже і по пологовому будинку, це вже ну, не можна взагалі ніяк ні з чим порівнювати, це просто звірство, і, та навіть звірі добріші, ніж те, як діють окупанти на превеликий.
А це випадково, вибачте, через те, що вони от просто гатять куди попало, чи, можливо, якась спланована акція, на вашу думку?
Я думаю, вони просто б'ють по всім лікарням, і це вже не перший випадок, коли окупанти б'ють по лікарні. В цей раз вони втрапили в пологовий будинок, це частина, одна з частин лікарні, лікарні Тропіниних. А взагалі окупанти вже не перший раз б'ють по лікарням. І, до речі, якраз після, пам'ятаєте, того випадку, коли більше ніж шістдесят осіб після масованого обстрілу центра Херсона було поранено, то ці всі люди знаходяться в лікарнях, де, на превеликий жаль, ми дуже рідко маємо добу, коли немає постраждалих і немає поранених. А окупанти тепер просто навмисно гатять по лікарням для того, щоб надати шкоди, ще й не дати можливість лікувати наших людей.
Пане Сергію, чи ворог зараз відповзає з Каховки і Нової Каховки? І, можливо, володієте інформацією, що зараз відбувається в Енергодарі, так, поблизу Запорізької атомної станції?
Якщо казати про лівий берег, то е, там все поки що знаходиться в тому самому стані, як і попередні тижні. Окупанти на зараз посилюють фільтраційні дії, якщо ми кажемо про Каховку, Нову Каховку. Вони змушують людей евакуюватися, переміщають людей десь до Росії, розказують про якісь сертифікати, витісняють з ходіння українську гривню і вже повідомляють про те, що з першого січня українська гривня не буде ходити взагалі, а в обігу буде тільки рубль. Здати можна гривню тільки в, в якихось їх там відділеннях банків по курсу один к одному, тобто фактично грабують, грабують людей, тому що у людей єдиним доходом на сьогоднішній день це є гривня, яку люди отримують якраз у вигляді соціальних виплат, виплат на свої картки. А окупант змушує просто ці гривні, гривні здавати за безцінь на рублі для того, щоб розраховуватись якраз в супермаркетах. Ну, не в супермаркетах, їх немає, в магазинах. Також окупанти з першого січня вводять правило, що, ну, як таблички, вони ж люблять таблички міняти і казати, що Росія назавжди, тепер всі населені пункти мають бути написаними тільки на російській мові. І дублювання невеликими буквами можна на регіональних мовах, як вони кажуть. А Сальдо той взагалі з глузду з'їхав, почав розказувати, що не Херсонщина окупована Україною, тому що Херсонщина – це частина Росії. Ну, тобто вже там верх якоїсь шизофренії, мабуть, йому вже медикаментозною комою довели до того стану, що він взагалі не розуміє, про що каже. Тобто ось таке посилення якраз тиску і на людей, і на суспільство відбувається на сьогоднішній день окупантами на лівому березі Дніпра, на превеликий жаль.
Що чувати про е, пана Булюка? Можливо, є якісь новини? Підірваний він, не підірваний, в якому стані, зрештою, він опинився?
Після того, як відбувся підрив якраз авто пана Булюка, коли він виїжджав зі своєї домівки, і водій його загинув саме в той момент. А як окупанти зазначали, що пан Булюк не має взагалі ніяких пошкоджень там і так далі, але з того часу щось не дуже видно Булюка. Не то, що не дуже видно, взагалі не видно його і не чутно. Місцеві повідомляли, що стан його все ж таки був не вкрай тяжкий, він був абсолютно весь в крові, його там терміново госпіталізували, і тепер навіть невідомо куди. Бо спочатку казали, що в Сімферополь відвезли, тоді в одній з лікарень в Херсонщині, тоді в Москву казали відвезли, але взагалі жодного слова, жодної інформації про пана Булюка і від пана Булюка немає до сьогоднішнього дня.
Пане Сергію, можливо, володієте інформацією, які зараз, якого плану бої точаться в районі Кінбурнської коси? Можливо, хоч натякніть.
Кінбурнська коса, до речі, це в такий період часу, вона це болото, болото, де не можуть бути прохідними важка техніка, і тому це тільки мобільні групи, які можуть бути там, висаджуватись катерами і так далі, але я інформації цієї не знаю і коментувати, на превеликий жаль, не можу.
Угу. Ну, просто також доходила інформація, що тривали якісь спроби російських інтервентів висаджуватись на островах посеред Дніпра. Ми не знаємо, чи вони перебувають в досяжності нашої ствольної артилерії і так далі, <clears throat> але триває ще і така от, немов би, операція.
Ні, дивіться, те, що стосується якраз дельти Дніпра, те, що стосується островів по Дніпру, то вони є сірою зоною. І окупанти дійсно висаджуються по островам, по цим по островам, по Дніпру дуже багато дач людей, херсонців. І саме окупанти там ховаються, і ховаються здебільшого їх мінометні розчоти, з якими вони постійно накривають місто Херсон. А якщо бути точним, то мікрорайон Корабел. Мікрорайон Корабел страждає на сьогоднішній день більше від будь-якого мікрорайону міста Херсона, тому що саме ось цих дач мінометами, які постійно пересуваються і ховаються по дачам, їх, їм підвозять періодично лодками міни, і вони продовжують ось таке підступне, підступний злочинний обстріл. Саме з-за того критична інфраструктура мікрорайону Корабел постраждала доволі суттєво, і на сьогоднішній день вже тривалий час немає можливості подавати і світло, і тепло, і воду. На зараз військова адміністрація запропонувала мешканцям цього мікрорайону евакуюватися чи в більш безпечний регіон України, чи просто виїхати з цього мікрорайону до інших мікрорайонів, тому що можливості в короткий час поновити теплопостачання, електропостачання там неможливо, а з огляду на те, що окупанти щоденно продовжують накривати мінами цей мікрорайон, це взагалі ставить неможливість виконання цього завдання.
Тобто вони це роблять суто садистичною метою, так, обстрілювати цивільні мікрорайони того самого Херсону просто так, для того, щоб зробити боляче мешканцям Херсонщини. Ми правильно розуміємо цю стратегію?
Так, абсолютно, це помста, помста херсонцям. І ще один мікрорайон Антонівка, біля Антонівко, Антонівського моста, вона знаходиться безпосередньо на узбережжі, так само страждає від обстрілів окупантів, які ведуть з лівого берегу, там невелика відстань якраз біля Антонівського моста з лівого берегу сплавень, і там окупанти так само ведуть обстріл, в тому числі і з мінометів. Тобто ці два мікрорайони, які фактично безпосередньо знаходяться на узбережжі Дніпра, страдають від постійних щоденних мінометних обстрілів.
Дякую вам, дякуємо вам, пане Сергію, за цю надзвичайно цікаву аналітику з перших вуст наживо. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Збройних сил, працював зараз в нашому марафоні. Пів